Вітаємо в клубі 700. протягом багатьох років. Голоси в голові не давали Тоні Перрі спокою. Він намагався заглушити їх за допомогою наркотиків, але безрезультатно. Одного разу голоси наказали йому вбити себе, і тоні вирішив це зробити. Моя мама народила мене у 18 років. Вона була сама ще дитиною і сама намагалася розібратися зі своїми проблемами. Мене звати Тоні Перрі. Коли мені було п'ять років, ми переїхали в парк для трейлерів. Мій відчим бив маму, а я завжди потрапляв під гарячу руку. І мене він теж бив. У дитинстві у мене були криві зуби, великі вуха. У нас не було грошей. Тож мене не часто стригли, і тому всі наді мною насміхалися. Я був у другому класі, і я вибухнув. Я штовхнув хлопця, який насміхався наді мною, і він ударився головою об дошку. Усюди була кров. Я озирнувся на всі боки, всі здалися мені примарами. Я почав погано поводитися в школі, щоб довести всім, що я гідний любові і прийняття. Я цього ніде не отримував. Мені навіть не діагностували дислексію і синдром гіперактивності з дефіцитом уваги. Мені було важко читати, писати і робити те, що з легкістю давалося іншим. У 10 років я переїхав на рік до батька, але мене вигнали звідти. Я повернувся до матері. У Мого батька народилося ще двоє дітей. Він створив нову сім'ю і переїхав до Флориди. Я почав курити траву і пити алкоголь. І мені ставало легше. Я пив, курив, пив, курив. Я почав з таблеток, а потім перейшов на кокаїн. Мені весь час було мало. Мій батько повернувся з Флориди і сказав: будемо корити разом. Ми стали з ним друзями. Потім він сказав мені: якщо ти збираєшся так жити, то краще будь зі мною. Незабаром я дізнався, що мій батько кримінальний авторитет. Одного разу о другій ночі мені зателефонувала мати і сказала, що батька вбив п'яний водій. Він помер. Батька більше нема. Я вийшов на вулицю. Я закричав. Я унімів після смерті батька. На похороні моя мати упала, і в неї стався напад. У неї діагностували рак мозку. Моя мама померла за вісім місяців після батька. У 20 років у мене не стало батьків. Я жив у вічима в підвалі. У нас з ним були погані стосунки. Я нічого не мав. Моя тітка запропонувала приїхати до неї. Вона прийняла мене у свій дім свою сім'ю. Я почав працювати, але ворог одразу ж повернувся в моє життя. я нічого не міг робити. Ніхто не хотів мати нічого спільного зі мною. Зараз я можу працювати із сотнями тисяч, а тоді навіть із доларом не міг. Мені довелося повернутися в будинок мого відчима. Я сидів у тому самому підвалі і чув ті самі голоси. Вони мучили мене. Я не міг спати. Мені снилися кошмари. Вони постійно говорили мені: ти ніхто, подивися на себе. Тобі 27, і ти живеш у підвалі. Я приймав таблетки, але вони мені більше не допомагали. Це не працювало. Зрештою, голоси наказали мені накласти на себе руки. Вони сказали, всім буде краще без тебе. І я отруївся пігулками. Коли всі повернулися додому, то я сидів у кутку і розмовляв із собою. Я був весь у сечі, фекаліях, в в блювоті. Це було жахливо. Моя молодша сестра почала ходити до церкви. Я сказав їй. Мені теж потрібно до церкви, поки я живий, мені потрібно піти до церкви. І того ж дня я пішов на служіння. Я не знаю, про що говорив проповідник. Але я плакав і не міг зупинитися. Я помолився молитвою покаяння. Якщо ти можеш позбавити мене від цих голосів, то я буду служити тобі. Я буду... Навіки з тобою. До мене підійшла якась жінка і сказала: Я помолюся за тебе. Я відчув руку Божу того дня. Сестра сказала, що в понеділок у них служіння для залежних. Я почув голос сходи туди. І коли я йшов за цим голосом, інші голоси почали пропадати, і той голос сказав мені ніхто не знав, хто ти. Не слухай голосів. Які кажуть, що ти ніхто, бо це не так. Цей голос казав мені ти нове творіння. Ти відроджений. Мене трясло від ломки. А він говорив: вони не знають нічого, але побачать мене в тобі. Це був Ісус, Бог. Це був саме Він. Я. Слідую за ним останні 14 років. Цей голос сказав, що любить мене, показав, як любити мою сім'ю, виховувати дітей, і сьогодні я йду за ним. Я більше не чую інших голосів. Знаєте, іноді відбуваються речі, які ми вважаємо несправедливими, неможливо вибирати батьків. Сім'ю, які ви виростете, ви не можете вибирати, як до вас ставитимуться. І завжди є голоси, які спочатку ми чуємо тільки у нашій голові. Вони сиплють сіль на рану і кажуть, усе це сталося тому, що ти нікому не потрібен. Це відбувається, тому що твоє життя безглузде. Ви знаєте, що у Бога є ворог. Багато хто не вірить у сатану, але я хочу вам сказати, що він існує, він так само реальний, як стілець, на якому я сиджу. Він такий же реальний, як і цей світ. І коли ви починаєте чути руйнівні голоси в голові, вони від нього. Адже ніщо не ранить так, серце Боже, як коли один з його дітей знищує себе через брехню сатани. Бог обіцяв вам життя, життя серед ваших обставин. Припиніть слухати інші голоси, бо це брехня. Біблія говорить, що сатана обманщик, батько брехні. Він ходить як Лев, що речить, аби знищити усе ваше життя? Він жадає знищити вас. Як ви думаєте, чому Ісус пішов на хрест? Знадобилася його жертва, щоб звільнити вас і відкрити вам ворота життя, щоб ви дозволили йому увійти у ваше серце. Хіба можна віддати своє серце комусь, крім того, хто створив вас. Біблія каже, що він знав вас ще до того, як ви з'явилися в утробі своєї матері. У нього вже тоді був план для вас. Іноді життя і обставини, які ми не можемо змінити, розмивають цей образ. Але він завжди поруч. Інколи ми починаємо прислухатися до іншого голосу і робити речі, які нам здаються приємнішими. і тим самим накликаємо на себе. Погибай. Я хочу нагадати вам про те, про що йшлося в цій історії. Хто у Христі той нове творіння усе старе минуло. Тепер усе нове і це не просто мрії. Так говорить слово Боже. Це Божа обітниця вам. Де б ви не були, що б ви не робили, ви можете почати заново. Тільки якщо скажете так, вам лише треба відкрити двері, і він увійде. І коли ви почуєте його голос, ви зрозумієте різницю. Ось чому тоні зрозумів це. Нехай добрий голос прожене голос руйнування. Коли ви прийдете додому до Бога Отця, який завжди любив вас, він підготував для вас шлях, посилавши свого сина, щоб заплатити найвищу ціну за нашу свободу. Ця історія стосується нас усіх. вона доступна усім нам. є люди, які насміхаються, не вірять, бо не хочуть змінюватися. А ісус хоче змінити вас. І це прекрасні зміни. Просто скажіть сьогодні так. Помоліться зараз зі мною. Зробіть перший крок. Прийміть правильне рішення. Помолімося разом. ісусе моє життя розбите. Я грішниця. Я грішниця, яка потребує Спасителя. Я думаю і вчиняю неправильно. Я прекрасно усвідомлюю це. Я розумію, що мені потрібен капітальний ремонт. Я не здатна провести його сама. бо я залежна від того, від чого не повинна. Я зруйнувала стосунки, які були важливі для мене. допоможи мені розпочати усе з чистого аркуша. Я приходжу сьогодні до тебе у смиренні і кажу: господи, я грішниця і знаю це. Я потребую Спасителя Ісусе. Дякую, що ти полюбив мене так сильно, що заплатив ціну за мою свободу. Прости мої гріхи, і як обіцяє твоє слово, віддали їх як схід від заходу і більше не згадуй. Обнови мене, я даю тобі ключі від мого серця і розуму. ісусе, зміни мене. Я хочу слідувати за тобою. Жити для тебе, розуміти твоє слово, твої обітниці мені. Прошу, розплющ очі мого серця, розплющ мої очі, щоб я бачила, що відбувається навколо і могла піти у потрібному напрямку. Навчи мене, Господи, твоїх шляхів, навчи мене Твоїх думок, щоб я слідувала Твоєму шляху за вдячністю в усі дні мого життя. Я починаю жити з тобою і прошу, Ісусе, доторкнутися до мене неймовірним чином. Я молюся в ім'я Ісуса. Амінь. Ми всі дивимося на одній й ті ж зорі, радіємо та кохаємо під одним і тим самим сонцем, ми дихаємо одним повітрям, сміємося та плачемо про одне й теж. Є ще одна річ, яка потрібна кожному. Це – Любов згідно з дослідженнями сучасного інституту медіа, понад 50% дітей у віці від 8 до 12 років щодня використовують смартфон або планшет. 17% малюків опановують гаджети у віці до 3 років. В середньому кожна дитина витрачає від 3 до 5 годин на різний медіаконтент. Ми не можемо зупинити прогрес і скасувати реальність, але ми можемо впливати на те, що дивляться наші діти. Це наша відповідальність, що ж вони оберуть: гнів чи радість, насильство чи свободу, брехню чи правду. Обираючи суперкнигу, ми допомагаємо нашим дітям рости здоровими та щасливими. Коли у Соні діагностували рак грудей третього ступеня, лікарі сказали їй, що вона проживе максимум 18 місяців, але Соня не здалася а навпаки, повторювала місце списання, яке їй дав Бог, і сьогодні вона вільна від раку. Минуло кілька місяців після того, як лікар сказав Соні Флаверс, що у неї третя стадія агресивної форми раку грудей. Без лікування вона прожила б максимум півтора року. Соня каже, що Бог дав їй вірш, за який вона вирішила триматися. Він дав мені слово, бо дав нам Бог духа не страху, а сили, любові та цнотливості. Цей вірш підтримував Соню в усіх питаннях лікування. Лікар порадив їй хіміотерапію та мастектомію з подальшим опроміненням. Це мало дати їй максимум шансів, щоб перемогти рак і запобігти його поверненню. Я помолилася і сказала: Господи, що мені робити? Я не хотіла робити хімію. Лікарі телефонували і запитували, що ви будете робити. Вони хвилювалися, це логічно. Але я все одно не була впевнена у тому, що мені треба йти на хімію. Моя не мала миру. Соня прийняла рішення. Хоч вона й погодилася на мастектомію, соня відмовилася від хімії та опромінення. І лікарі, і чоловік, соні, Кевін, і сім'я не були впевнені, що це було найкращим варіантом для 55-річної Соні. мій підхід був більш класичним, якщо так можна сказати. Я розумів стратегію лікування і чому лікарі пропонували саме її. Але від початку соні це не сподобалося. А я був залежний від неї. Я дійшла висновку, що не буду робити хімію і опромінення, і сказала родині. чоловік відповів, що не проходив такий шлях, і не був упевнений, що у нього вистачить віри, щоб допомогти пройти мені через усе це. Але я сказала нічого. Я стоятиму. Я стоятиму, бо впевнена у своєму рішенні. сім'я, хоч і не була повністю згодна з сонею, вирішила підтримати її. Були моменти, коли я просто щось робив. Не в моїх силах було щось змінити, але я підтримував її як міг, я намагався вірити і молитися. Після мастектомії соні потрібно було видалити ще 21 лімфовузол. Щоб дізнатися, чи не поширився рак далі, потрібно було чекати після відновлення цілий рік. Це був час випробування віри Соні. Я вірила у те, що отримую зцілення. Але що, якщо зцілення не прийде? Вона знаходить підбадьорення і впевненість у Божому слові та довгих прогулянках на природі. я думала, усе, що я бачу, було створено його словом. Я дивилася на дерева, на тварин і думала, господи, адже усе це існує завдяки твоєму слову, завдяки тому, що ти колись це створив. Я знала, що це був Дух Святий, який нагадував мені про усе це. Він підбадьорював мене і показував, що я Я теж існую завдяки цьому слову. Кевіну також довелося покластися на Бога. Ця подія зміцнила мої стосунки з Богом і Духом Святим. Я почав краще розуміти Христа і те, що Він зробив для нас. Одного разу під час однієї з прогулянок Соня раптово усвідомила той факт, що може не отримати зцілення. І тут Дух Святий перервав мої думки, а він сказав мені батько залишив тобі спадщину через свого сина. І точно так само, як ти радієш, коли залишаєш щось своїм дітям, так і Бог радіє, коли ти приймаєш те. Заради чого помер його син? це стало моїм поворотним моментом. Я зрозуміла, що не помру, що Бог проведе мене цим шляхом у березні 2017-го, Через рік після операції, мамографія і аналіз крові не показали жодних слідів раку. Я знала про це, коли дух сказав, що дав мені спадщину. У той момент я зрозуміла, що все буде добре, і що мій час повертатися додому ще не настав. Історія Соні просто дивовижна. Вона перегукується з історією, яка була перед цим. Тоні перестав чути негативні голоси. Це відбувається, коли ви стоїте на слові Божому і проголошуєте Божі обітниці вам. Я знаю багатьох людей, які зазнають труднощів і живуть з важким серцем. деякі з вас мають фізичні потреби, як це було з Соною. інші ж мають потребу у фінансах чи в інших речах. Я не знаю, але Бог знає. Дозвольте богові звернутися до вас у ваших обставинах. Нехай його голос проговорить ваше серце і розум. Але ви не почуєте його, якщо не звернетеся до Його слова. Це час молитви, час щоб стояти разом. Ось чому Ісус сказав, що там, де двоє або троє зберуться в ім'я Його, він буде посеред них. Бо зараз він із нами. Ми хочемо помолитися про вас. Віддайте свої потреби Богові. Він поруч знає ваше ім'я, вашу потребу. І так як він хотів дати спадщину Соні, так він хоче дати її вам. Хочу зазначити, що вам не обов'язково почути від нас конкретну ситуацію, щоб отримати зцілення чи визволення. Просто прийміть те, що Бог має сьогодні для вас. Хочу поділитися з вами свідченням Лінди з Берклі Спрінгс. кілька місяців тому у неї діагностували хронічний стоматит. Одного разу Лінда дивилася клуб 700, під час молитви. Почула, як ти гордо не сказав. Є хтось, у кого проблеми в роті. Це стоматит. Ви утримуєте зцілення в ім'я Ісуса. Лінда одразу вигукнула, це для мене. Вона знала, що отримала зцілення, і пішла до фахівця, який підтвердив це. І зараз Лінда славить Ісуса. багато років Джин із Рочестера боролася з хворобою, через яку в неї псувалося і випадало волосся. джин дивилася клуб 700» і Почула, як Террі сказала, у когось із вас проблеми з фолікулами. Це не алопеція. Я не знаю, що це, але ваше волосся стає тонким і випадає. Бог зцілює вас. Ви помітите, що волосся стає більшим і воно знову росте. Цієї хвороби не буде. Шіскомплигіджин прийняла зцілення. Вона зателефонувала нам і Повідомила, що повністю зцілена, і що в неї знову почало рости волосся. Нехай історія соні стане вам підбадьоренням. Що Бог дійсно хоче зцілювати він хоче відповідати на ваші молитви. Він хоче бути з вами, вашим спасителем. Ось чому ми називаємо це новим заповітом. У старому заповіті був заповіт з Авраамом, заповіт послуху заповідям на горі Синай. Це були заповіти, в яких кожен повинен був виконувати свою частину. Авраам мав вірити Богові. Заповіт Бога був обітницею. Він знав, що Авраам виховує праведних дітей. Він уклав угоду із його дітьми на горі Синай. Але ми з вами маємо інший заповіт. Це заповідь, заповіт укладений на крові Ісуса Христа. Ми. Повинні лише вірити і більше нічого. У мене немає праведності. Уся моя праведність походить від нього. Я не здатний врятувати когось або щось. Тільки Бог може зробити це я не можу зцілити, тільки Він може. Уся сила і на небі, і на землі, була дана Ісусу Христу, і Він каже нам з вами «Ідіть». І проголошуйте радісну звістку і побачите результати. Ми повинні лише проголошувати його силу, славу і заповіт. Ви можете бути співспадкоємцем з Ісусом Христом. Це означає, що ви можете отримати все, заради чого Він помер. Хіба це не чудово? Тож будемо вірити в це, проголошувати, стояти на цьому, і нехай Бог. Проговорить сьогодні до вас. Молимося. Чекайте його відповіді. Господи Боже всемогутній. Ми приходимо до Тебе і просимо, щоб Ти послав своє слово і зцілив наші хвороби. Нехай кожен, хто страждає від болю, від раку. Кожен, хто отримав поганий діагноз, почує те, що ми проголошуємо. Бог, наш цілитель, він наше джерело. Він каже: Я помер за вас. Прийміть Христа зараз же. повірте в те, що Він помер для того, щоб ви отримали це. І ви це отримаєте. Покладіть руку на ту частину тіла, яка потребує зцілення, і ми проголошуємо з вами і говоримо над вами зціліться. І будьте здорові в ім'я Ісуса. Террі, Бог дав тобі щось. Хтось потрапив в аварію і пошкодив селезінку. Я згадую селезінку, але у вас є інші проблеми. Бог зцілює вас від усіх наслідків тієї аварії. У когось з вас відбуваються дивні речі з хребтом. У вас розходяться хребці, і це дуже небезпечно. Бог зцілює вашу спину зараз в ім'я Ісуса. Просто почніть дякувати і славити його. Спасибі, Господи, за це чудесне стілення. У когось із вас запалений сідничний нерв у правій нозі. Бог цілює вас. Будь-який біль зникає і до вас повертається рухливість. В ім'я Ісуса прийміть це. У мене є слово для людини з травмою селезінки. Бог може зцілити розрив, він може закрити його, зупинити внутрішню кровотечу в ім'я Ісуса, зціліться і будьте здорові. У когось із вас зруйновані стосунки в родині, які неможливо відновити але Бог зцілює їх, будьте відкриті для нього, відкрийте своє серце та розум для Ісуса і послухайте Його голос. У когось рак легенів. Вам щойно поставили діагноз, у вас багато точок у легенях. Вам потрібно ухвалювати безліч рішень. Бог вже ухвалив рішення за вас. Він хоче зцілити вас зараз в ім'я Ісуса. Всі ці пухлини розчиняються і йдуть в ім'я Ісуса. Амінь. І амінь. Друзі, на нашому ютуб каналі є багато інших свідчень, відповідей на молитву та зцілень. Заходьте, дивіться, і нехай ваша віра в Божу силу зміцнюється. А закінчимо ми віршем із псалмів. Ти покажеш мені дорогу життя перед лицем твоїм повнота радості, в правиці твоїй блаженство вічне.